Нині тридцять перший прикордонний загін відзначає четверту річницю присвоєння частині ім'я генерала Хорунжого. Щодня буковинські прикордонники не тільки охороняють понад чотириста кілометрів державного рубежу, гордо несуть ім'я Олександра Пилькевича, але й дають відсіч російській агресії.
У дві тисячі вісімнадцятому році, відповідно до указу президента, тридцять першому прикордонному загону було присвоєно ім'я генерал-хорунжого Пилькевича. І тому всі військовослужбовці від тепер розуміють, що історія прикордонного загону має свій новий характер.
Зеленим беретам, які віддали службі понад десять років, нині подякували за їхню титанічну працю. Адже прикордонники тридцять першого загону імені генерала Хорунжого не тільки охороняють понад чотириста кілометрів держкордону, але й несуть службу на східному рубежу.
Службу несуть як на річковій ділянці, на сухопутній, гірській, а це в свою чергу досить є виснажливо. Тому хотілося б сказати, щоб а, хлопці, які на сьогоднішній день, крім несення служби на вище вказаних ділянках, а, знаходяться і на передових позиціях разом з силами оборони України, де мужньо а, відтісняють ворога до кордону,
Привітати колег завітав і полковник у відставці Василь Чупак. Чоловік розповідає, майже сорок років прослужив в армії. Нині не міг і уявити, що росіяни так зухвало вчинять з Україною, попри те, що ми колись воювали з ними пліч-опліч, додає військовий.
Я и никогда не думал о том, что придется смотреть через прицельную планку автомата на русского человека. Ели с одного котла, даже с одного котелка. Если первое один котелок, а на второе другого котелка. И не спрашивали, кто ты по национальности, яка в тебе мова.
Попри свій поважний вік, а пану Василю дев'яносто п'ять, немає ілюзій, що Росія – дружня держава. Тож переконує, ворогу треба давати відсіч.
И знать противника, и чтобы россияне никогда не думали, что мы их младший брат.
Його підтримує і Сергій Бровко. Військовий запевняє, у нас є унікальний шанс виховати нове покоління. Шкода, що доводиться робити це в умовах війни.
вчити наших дітей, що ми живемо поряд з країною, яка завжди буде точити на нас свої зуби, але вони повинні знати, що ми є незламні і ніколи не зможемо прогнутися під ворога, який би він не був, чи сусід, чи а, знаходився десь далі, ніж наші вороги-сусіди.
Мається на увазі Російська Федерація і її сателіти, які допомагають або забезпечують її діяльність під час повномасштабного вторгнення на територію України.
Окрім привітань, нині лунали і скорботні слова. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Військовий священик підкреслив, що необхідно не лише покладатись на Бога, але й самим працювати, аби здобути перемогу.
Святе Писання говорить, що даремно трудиться будівничий, якщо б Господь не будує дім його. І даремно пильнує сторожа, якщо Господь не охороняє кордони. І тому, звісно, що ми надіємось на Бога, але і самі стараємося докладати максимум по можливості наших зусиль, щоб Господь благословив нас миром, але через перемогу.
Військові ж сподіваються, що п'яту річницю присвоєння прикордонному загону ім'я генерала хорунжого Олександра Пилькевича будуть святкувати вже у вільній країні. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.